Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про оксиди. Значить, оксидами називаються сполуки, які складаються з двох елементів, один з яких оксиген. Їх часто позначають ось так. Елемент О. Так, О Е означає цей елемент, який з'єднаний з оксигеном, О, ну і оксиген – це той компонент оксиду, який, завдяки якому це утворюється оксид. Далі. У оксиген в оксидах присутній обов'язково. Валентність оксигену в оксидах завжди рівна двом. Тому, знову ж таки, коли нам треба розрахувати валентність елемента, нам треба пам'ятати, що оксиген завжди двохвалентний. Оксиди у нас, коли їх класифікувати, вони бувають трьох видів. Значить, оксиди бувають солетвірні і несолетвірні. Ні. Ну і тут, як приклад солетвірних оксидів, натрій два О, барій О, ой, барій, барій О, там С О три, ну і там візьмемо П два О п'ять. Тобто є оксиди, які утворюють солі, вони називаються солетвірні. І несолетвірні. Їх тут кілька штук: Н О, Н два О, С О і С О. От оці чотири оксиди треба запам'ятати. А солетвірні оксиди, в свою чергу, поділяються на кислотні, основні. О, і в межах основних там виділяють ще, ну, або окремо виділяють амфотерні. Так, от це, в принципі, градація оксидів в залежності від того, який, які вони є. Тобто солетвірні, в принципі, це більшість оксидів, крім оцих чотирьох, мається на увазі Н О, Н два О, С О і С О. О, всі решта сполук елементів із оксигеном, вони є солетвірними оксидами. Кислотні оксиди, вони утворюють кислоти, о, зазвичай це оксиди неметалів. Ми їх окремо розглянемо в окремому відео. Основні оксиди – це, в принципі, оксиди металів, які при взаємодії з водою утворюють основи, о, тобто гідроксиди. І в межах, от, в принципі, тут можна їх відносити і до основних, можна окремо виділяти амфотерні. Це оксиди, які в залежності, знову ж оксиди металів обов'язково, оксиди металів, які в залежності від того, що вони реагують, вони проявляють або властивості кислотних оксидів, або властивості основних оксидів.
Також, що нам треба знати про оксиди? Це те, що у нас є сполука О фтор два, де е, у нас оксиген е, має валентність два, але ця сполука не є оксидом, оскільки це фторид кисню. Фторид кисню. В оксидах оксиген завжди має ступінь окислення мінус два. Тобто про ступінь окислення, якщо це школа, ви говорите, ну, вам вчитель говорить пізніше. О, а так, в принципі, в всіх оксидах ступінь окислення оксигену мінус два, о, тут у вас ступінь окислення плюс два, через те, що фтор у нас завжди як в сполуках проявляє ступінь окислення мінус. О, і е, тому цю сполуку ми не вважаємо оксидом, тобто це не оксид. І неоксидами є сполуки, які складаються з двох елементів, один з яких оксиген, ой, калій у нас вже був, натрій, ем, натрій два О, два, мі, о, так. О, і тут знову ж таки, коли говорять визначення оксидів, то там говорять, оксиди – це бінарні сполуки, тобто сполуки, які складаються з двох елементів, один з яких обов'язково оксиген. О, і, в принципі, там е, уже при підготовці до ЗНО там появляється дуже важливий момент в ступені окислення мінус два. Тобто отут у нас не оксиди, через те, що ступінь окислення у нас мінус. Це переоксиди. Переоксиди. Переоксиди в межах школи вони не розглядаються, але знову ж таки, от пам'ятати, що в межах школи ви стикаєтесь в завданнях переоксид водню, це той препарат, який ми називаємо перекись, от там присутній аш два о два, і він якраз виконує лікувальні функції, і з другої сторони це сполука, яка не виступає оксидом. О фтор два теж не є оксидом, через те, що ступінь окислення оксигену тут плюс два, тут у нас ступінь окислення оксигену мінус, через те, що ці елементи завжди плюс. Про ступінь окислення в школі воно вам не потрібне. Люди, які прийшли подивитися це і готуються до ЗНО, оця інформація більше для їх. От таким чином. <clears throat> На цьому відео про загальні властивості і які речовини називаються оксидами завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.